Вподобайте це відео, підпишіться на канал та залиште коментар. Цим ви підтримуєте можливість подальшого створення авторського україномовного контенту. Розділ четвертий. Ключ. «Візьми», – благала мама, – «доцю, візьми цей ключ. Якщо в твоєму житті станеться якась біда, ти просто відчини ним будь-які двері, і в тебе з'явиться шанс прожити ще раз ту ситуацію, щось змінити». Христина зачаровано слухала матір. Як дивно, що, не бачивши її з одного року і зовсім не пам'ятаючи, вона завжди так чітко і ясно уявляла її у снах. «Я справді можу щось змінити?» – засумнівалася дівчина. Мама мовчки кивнула. Після цього величезні й сильні білі крила за її спиною розкрилися, і вона, так більше нічого й не сказавши, полетіла вгору. За секунду звідти долинула ще одна настанова. «Тільки не показуй і не розказуй про ключ нікому. Жодна жива душа не має про нього знати». На цих словах Христина прокинулася. Вона не відразу зрозуміла, де знаходиться, так як в квартирі було темно. Видно, вчора, коли вона влаштувала тут істерику і проплакала весь вечір, то не помітила, як заснула. Дівчина протерла очі. Раптом біля дверей на підлозі щось дзенькнуло. Христина відчула, як в неї всередині все похололо від страху і живіт звело. Чоло вкрилося холодним потом. «Тут хтось є?» – прошепотіла дівчина. Та відповіді не було. Від чого стало ще більш моторошно. Треба ввімкнути світло, промайнула думка. Переборюючи внутрішній страх, який холодив кров в її венах, вона себе змусила встати з дивану. Бігцем, перестрибуючи по декілька кроків за раз, дісталася до вимикача. Вімкнувши швидко світло, Христина озирнулася. В кімнаті крім неї нікого не було. Її увагу привернуло щось блискуче, золотавого кольору, що лежало на підлозі. Підійшовши ближче і нахилившись, щоб розгледіти річ, дівчина з подивом зрозуміла, що це ключ. Широко відкривши очі, вона вражено дивилася на знахідку. «Тобто, що, це було насправді?» – ошелешено запитала сама у себе. «Ну і нічого ж собі!» Ключ здавався навдивовижу холодним на дотик. Можна навіть сказати, що крижаним. Тому, не маючи бажання й далі його тримати в руках, Христина засунула його в кишеню джинсів, які не встигла перевдягти ще з учора. «Ну що?» – сказала сама себе підбадьорюючи. «Пішли пити чай, безробітна. Ну і де тепер знайти грошей, щоб платити комуналку і купувати їжу?» Вона прийшла на кухню, набрала води з крану в старенький металевий чайник та поставила його на газову плиту.
Розпач не відпускав серце бідолашної. Вона прискіпливо озирнулася навколо. Стара подерта фарба на стінах, плита, якій близько тридцяти років, старезні, ще з Радянського Союзу, мабуть, меблі. Квартиру, хоч вона собі купила, та привести її до ладу поки що не спромоглася. Заваривши собі дешевого чаю з пакетику, вона сиділа і мовчки думала. Іноді цю тишу переривав звук сьорбання. Христина звернула увагу, що щось заважає, не дає зручно всістися. Вона полізла рукою до задньої кишені штанів і намацала там ключ. За хвилину вона крутила і повертала його у всі боки. Він нагадував золотий ключ з пригод Буратіно. Ажурні, витончені, майстерно виконані завитки з золота, так дівчині хотілося думати, покривали накінечник ключа та яскраво виблискували, створюючи навколо себе теплі, жовті ореоли світла. Очі Христини знову стали як два блюдця. А що, якщо це був не сон? І справді мама подарувала мені такий ключ, а з ним і можливість змінити долю. Та хіба ж може такій невдахі, як я, так пощастити? Тремтячими пальцями дівчина продовжила вертіти ключ, розглядаючи його з усіх боків. Тож, я маю знайти двері, вигукнула Христина і вскочила на ноги. Так, то куди ж цей ключ можна всунути? Двері, що ведуть до кімнати, не мають ніяких отворів для ключів. І до того ж вони не замикаються. Ті, що в туалеті до ванної кімнати, тим паче. Ой, що ж робити? Дівчина розхвилювалася, і невеликий рум'янець виступив та горів у неї на щоках. От я дурна! Вигукнула дівчина і побігла до вхідних дверей. Вона швидко натягнула шапку і пуховик, зимові черевики та вибігла на площадку. Ну що, промовила сама до себе, вирішальна мить. Зараз буду міняти свою долю. Нарешті бідній сирітці пощастило. Я вже не буду такою невдахою без грошей, друзів та з поганим здоров'ям. Все-все зроблю, щоб тепер жити добре. Та як тільки-но вона намірилася вставити ключа в отвір вхідних дверей до квартири, як різко відчинилися сусідні двері, й у щілину висунувся спочатку довгий закручений ніс, а потім і ціла зморщена сива голова сусідки. «Ой, що ж це робиться, що й о четвертій ранку поспати не дають?» – почала говорити стара. «Дитино, ну чого ти репетуєш та не даєш поспати людині похилого віку, а?» Христина, яка абсолютно точно ні звуку не видала з того моменту, як вийшла з квартири, дивилася на сусідку невдоволено. Її чорні густі брови піднялися вверх, а кутики губ опустилися. Ну треба ж, стара пронира, навіть вночі не спить та слідкує за сусідами. Німий докір мимоволі відобразився в неї на обличчі.
Та вголос вона ввічливо промовила геть інше. «Галина Олексіївна, я вже заходжу до квартири. Вибачте, що розбудила». І дівчина миттю, витягнувши з кишені свій золотий ключ, всунула його в отвір. На її подив він легко зайшов, ніби був створений саме для цих дверей. Після цього вона почула лунке одиноке клацання, і двері відчинилися. Не чекаючи ні секунди, Христина з силою штовхнула їх. Як тільки но вона переступила поріг, то опинилася вже не у своїй квартирі. Широко роззявивши рота та озираючись у всі боки, вона зробила декілька кроків вперед і почула, як двері гучно зачинилися за нею. Однак, коли дівчина озирнулася, ніяких дверей вона більше не побачила. На їхньому місці знаходилася рожева стіна недавно поремонтованого туалету в компанії, де ще зранку вона працювала. По спині пробігли сироти, й Христина заходилася з усіх сил щипати себе за руки, що крім почервоніння шкіри та синців ні до чого не призвело. Обдивившись себе з ніг до голови, Христина помітила, що на ній вже немає шапки і пуховику. Вона потрапила в той момент, коли всі свої речі віднесла в гардероб вчора вранці, коли прийшла на роботу. Її вчорашній робочий день почався знову, і вона мала ще один шанс все змінити. «Дякую, мам», – промовила з якомога більшою вдячністю та, закотивши очі під лоба. «Я тебе не підведу». Вона обережно відчинила двері у коридор і вискочила з туалету. Її очі сяяли, посмішка розпливлася аж до вух, і вона поспішила на своє робоче місце. «Чого це ти така щаслива?» – підозріливо спитала руденька булочка Аліса. «Привертаєш увагу дуже!» І, зітхнувши, подруга відвернулася. Христина ж навіть не відповіла на питання і швидко взялася до роботи. Так, вона зараз все зробить ідеально. Так ідеально, що в Олександра Петровича не буде ні найменшого приводу, щоб її звільнити. Вона так швидко і старанно тицяла по клавіатурі і так сконцентровано хмурила лоба та насуплювала брови, що Олександр Петрович спочатку здивовано, а потім задоволено посміхаючись, три рази проходив повз неї. Інші співробітники також почали зиркати на неї поверх своїх моніторів з великою повагою, бо це ж зрозуміла річ у корпоративній культурі. Чим старанніше ти клацаєш по клавіатурі та чим більше працюєш, тим більше поваги дістаєш від колег та керівництва. Ще існує супер рівень визнання. Це коли всі дізнаються, що ти майже або зовсім не спиш через кількість роботи. Тут вже уявна, а може в деяких компаніях і справжня медалька та загальне благоговіння впереміжку з пошаною тобі забезпечені.
Та вже до вечора Христина почала відчувати сильний головний біль і втому. Вона нарахувала зарплатню двом тисячам співробітників. Зазвичай такий обсяг робить дві-три людини. Та великі компанії намагаються економити на кількості людей, щедро обдаровуючи їх медальками за старанність та компліментами. Тож Христина впоралася і з чистим сумлінням збиралася йти додому. «Христино, зайди, будь ласка, до мене», – покликав її Олександр Петрович. «О, ні!» – з жахом подумала дівчина. «Не може бути, це не може бути звільнення, бо я ж все зробила». Її серце з'їдала тривога, та вона сміливо пройшла в кабінет керівника. «Ти молодець, Христино», – ласкаво й водночас поважно сказав той. «В тебе було два випадки, коли ти заснула на роботі, і клянусь, я вже збирався тебе звільняти». Він дістав білого носовичка з кишені свого сірого і геть нецікавого костюму і протер лисину, яка вже встигла з'їсти трохи волосся на верхівці його круглого черепа, роблячи його схожим на Горбачова. Щоб боротися з облисінням, вікінги, здається, накладали примочки з гусячого посліду, промайнула абсурдна думка в голові у дівчини. Може, запропонувати Олександру Петровичу цей рецепт? Та вона розважливо промовчала. Так от, продовжив чоловік, я вже хотів говорити з тобою про звільнення. Думав, що ти не можеш впоратися з нашим темпом й нон-стоп ритмом. Та сьогодні ти показала, що можеш і що впораєшся. Його губи розпливлися у доброзичливій підбадьорливій посмішці, звідки на Христину блиснула золота коронка, відразу нагадавши про той ключ, що їй подарувала мама, і обіцянку собі робити все можливе, щоб не бути більше невдахою. «Дякую, Олександр Петрович. Це тобі дякую, Христино, що не підвела. І щоб тебе заохотити, цього місяця можемо нарахувати тобі двісті чотирнадцять гривень премії». Його очі так переможно блищали, що Христина не посміла розсміятися, хоча дуже хотіла. «Що тобі сказали? Невже тебе звільняють?» – затараторила руденька Аліса, як тільки-но Христина повернулася до свого робочого місця. «Ні, навпаки, двісті чотирнадцять гривень премії нарахували». «Та ти що? От ти молодець! Бачиш, я тобі колись казала, працюй чесно та багато, і доля почне тебе нагороджувати». Аліса самовдоволено посміхнулася так гарно, що в неї з'явилися ямочки на її пухких щічках, і Христина на неї навіть задивилася. Вона не стала говорити, що двісті чотирнадцять гривень – це настільки сміховинна премія, що на неї навіть нічого не купиш, і що така премія не коштує того, щоб працювати по шістнадцять годин на день протягом місяця.
Не стала, бо Аліса почала б вважати її невдячною. Сама подруга не мала ніякого іншого життя, ніж робота, та вважала її святим місцем, яке дає їй гроші на хліб і на стелю над головою. Вже після восьмої години вечора, бо вважалося непристойним йти з роботи о сьомій чи, не дай Боже, о шостій, вона вийшла з роботи і попрямувала додому. Дівчина сама собі посміхалася. Її чорні очі переможно блищали. Тепер вона йшла впевнено, розправивши плечі та роблячи великі кроки. Це ж треба! Вона змінила свою долю, повернула криву подій в інший бік. Тепер в неї є шанс досягнути достатку, здоров'я, кохання та просто всього, чого хочеться. Я більше не невдаха, радісно вигукнула дівчина, відчиняючи двері до своєї квартири. Вночі їй приснився страшний сон про те, як стоси бухгалтерських журналів та розрахунків почали на неї сипатися з усіх сторін і врешті заповнили всю кімнату і поховали її, залишивши на дні. Прокинулася Христина вранці з сильною втомою в усьому тілі і величезним небажанням йти на роботу. Ну чому вже не вечір, щоб я могла знову лягти спати, і мені нікуди не треба було б йти? Вона з жахом згадала, що їй потрібно знову збиратися на ненависну роботу, на якій вона кожного дня упродовж п'яти років гарувала по шістнадцять годин на добу, і де за всі ці старання їй видали премію аж двісті чотирнадцять гривень. Якесь дивне відчуття, що її обманули, прослизнуло всередині. Завдяки ключу вона змінила долю і повернула роботу. Тепер дівчина може платити по рахунках і купувати їжу. Та чому ж її накриває відчай від того, що доведеться все життя там працювати, і навіть прокидатися не хочеться? Можливо, те звільнення було її шансом спробувати щось нове? Та вона вже про це не дізнається, адже ключ дає лише один шанс прожити ситуацію ще раз.